Зашиті вікна та перекритий дах бібліотеки. Так тепер виглядає гуртожиток Дніпровського державного аграрного економічного університету, який постраждав внаслідок ворожої атаки на Дніпро 16 квітня. Наслідки тут почали усувати одразу. Ще зночі на місце прибули всі відповідні служби. А вже зранку місцеві разом з комунальниками почали приводити будинок до ладу. Комунальні роботи тут тривають і досі. Того вечора місто вкотре зазнало шахедної атаки. Внаслідок потужних вибухів було пошкоджено усі чотири гуртожитки університету. Студенти й досі з жахом згадують той вечір. Староста одного з гуртожитків Тарас Сігаєв розповідає, тоді, як і завжди, перебував у своїй кімнаті, коли раптом почув гучний звук шахедів, а за мить серію потужних вибухів. Не гаючи ні секунди, хлопець кинувся на допомогу.
Побіг по всьому гуртожитку, наче всіх по дверям стукать, всіх зганять на низ і вести в другий гуртожиток у бомбосховище.
Мы открываем сразу пожарные входы, запасные двери.
Почувши перші звуки шахедів, Олександр разом з другом миттєво вибігли до коридору, а вже за кілька секунд пролунали гучні вибухи.
Посипались окна, вибило двері, ну не повністю, а просто відкрили їх, полопала стіна.
У перші ж години, об'єднавши власні зусилля, студенти та комунальники почали повертати до життя та відновлювати рідне містечко.
В ту ніч до 4 чи 5 ранку виносили вікна з зеркалами. Наступний день починаємо вже зашивати. Спочатку в ход пішли клейонки з-під столів кухонних і так далі.
Після прильоту у нас відвалилася частина вікна. При установці цього ДСП її зняли, встановили, так сказати, тимчасове вікно.
Мы смогли очень быстро позакрывать окна на этажах. Детям в комнатах, на кухнях, на блоках. На каждом этаже 6 балконов, поэтому очень проблематично зберігати тепло и вообще в теплое время, чтобы дождь, пыль и ветер к нам не попадали.
Окрім кімнат, постраждав філіал університетської бібліотеки. За цей час там вже встигли залатати дах.
Наводит тут чистоту, красоту, но, к сожалению, пострадала очень филиал, потому что, ну, вы видите, огромные окна, стеклопакеты стояли, все повылетало, было море цветов.
Проректор з науково-педагогічної роботи університету розповідає, на жаль, тієї жахливої ночі не минулося і без постраждалих.
Трапилася і велика біда з одним нашим студентом, який сьогодні знаходиться в реанімації в важкому стані.
Тоді через масштабні руйнування та страх знову опинитися під атакою багато студентів вирішили тимчасово виїхати з гуртожитку.
Дети сразу же покидали общежитие и разъезжались кто куда. К друзьям, к родственникам.
В ту саму ніч особисто я випроводив, мабуть, людей 10-15, ну, треба проконтролювати, куди хто з ким їде. І потім майже всі повиїжджали. Чесно, відсотків Ну, 10-20 максимум зараз, не більше.
Проректор з науково-педагогічної роботи Сергій Сокол і досі пам'ятає, у той складний час на допомогу прийшли всі.
Хочу відмітити і подякувати громадській організації «Пролісок», яка надала важливу допомогу в матеріальному забезпеченні, а також студентів своїх відзначити. Вони саме ліквідували. Ми звернулися до всіх наших випускників, студентів колишніх, керівників господарств, які можуть донатити на сьогодні, продовжують донатити. Хотів би ще подякувати і міськраді Соборної Ради Дніпра, яка надала допомогу в транспорті, вивезення мусору, пошкодження вікон.
Попри всі негаразди та складнощі, що випали на долю університету, тут щиро вірять у підтримку, силу та найскоріше відновлення студентського містечка.
Колишні студенти, які там 2000-х років, 2005 року, і донатять таку якусь певну суму, навіть невеличку. І коли пишуть з аграркою в серці на відновлення рідного університету, для нас це приємно.
На следующий день в 7 утра уже все были тут. Приехали на помощь, подключили благотворительные организации, нам выдали листы ОСБ.
Треба десь жити на цей період.
Треба робити, щоб, скажімо так, з голубами по сусідству не жити, треба вікна забивати, треба людям допомагати.